Качаєш, качаєш, качаєш і ніяк не можеш накачати той момончик внизу живота. Три основні причини, чому твій момончик досі живе з тобою. Причина номер 1. Стрес. Коли організм в стресі, в напрузі, саме в цю зону внизу живота він проявляє найбільший жир, тому що там знаходиться наші матка, яєчники, наша репродуктивна система, яку в першу чергу потрібно зберегти. Причина номер 2. Слабкі глибокі м'язи живота і м'язи тазового дна. Скільки б ти не качала, все ж ти можеш зробити це, створити м'язи десь ось тут, але все, що стосується низу живота, поки ти не почнеш дихати, активувати глибокі м'язи живота через дихання, твій момончик далі буде продовжувати жити з тобою. Причина номер 3. Порушена постава. Це найчастіша причина: завернуті плечі, грудна клітка і таз не на своєму місці. І заміть, я нічого не сказала про дієти і про харчування, і про якісь там обмеження. Обмеження – це дорівнює стрес. Стрес – це дорівнює момончик внизу живота. Запам'ятай, твій живіт завжди повинен виглядати рівномірним. Не повинно бути бульки знизу. Якщо ти хочеш дізнатися, як позбутися цього момончика, читай внизу в описі.